Після напруги, яка була на судовому засіданні, знов різко погіршився. Наразі потерпілий перебуває на лікарняному. Прошу врахувати, що наразі стан здоров'я потерпілого є доволі тяжким. То і він перебуває зараз у нас на лікарняному. Що стосується заявленого позову, про стягнення моральної шкоди, Заявлені заявлення потерпіло явно завищені. Потерпіли не надав суду достатніх даних, з яких міркувань він виходив, визначаючи конкретний розмір. Завданої моральної шкоди, яку просить за сума, яка була заявлена для відшкодування моральної шкоди, вона була узгоджена з потерпілим. Вона ґрунтується у цієї розміру моральної шкоди. Вона видано у цивільному позові, додано безліч скріншотів принизливих, які виставляють потерпілого. У дуже негарному світлі, принижуючи його, він постійно стикається з негативними якимись репліками у свій бік. Цей медіапростір, це і учні і колектив, тому вважаємо обґрунтованим цю суму.